Так, добрий вечір, народ. Варшава. Так, е, укропу два роки, е, кругла дата, можна сказати, я просто в цифрах не орієнтуюся. Е, тому я вдів саму кращу сорочку. Е, як вам сорочка взагалі, нормально чи ні? Так? Круто. Е, я радий, у місцевого бармена тут така ж сама. Я поки купляв пиво, два закази прийняв. Чекайте, вони вам принесуть, да-да. Так, е, да. Давайте перейдемо до наших коміків, не буду ба- не будемо е, сильно тягнути. Е, перший комік — це Таня. Е, ваші оплески. Е, просто, ну, щоб розуміти, яка Таня людина, почнемо з її дитинства. Е, одного разу в одному селі Таня захотіла какати. В укромному містечку біля, біля річки. Ну, і як виявилося, біля цього, біля, ну, біля неї не було ні листочка, ні папірця. І вона порожкувала до води, її побачив місцевий рибак, і так з'явилася легенда про лохнеське чудовисько. З обісраною жопою. Е, да. Е, ну, я, я свідомо е, жарт про гімно дав перший, щоб ви розуміли, яка, який сьогодні рівень буде. Ви за це гроші. Ви за це гроші заплатили. Ви... <laughs> Ще їсти заказали такі, ну їбать, що ви? Піздець. Е, ну і це я ще самий кращий комік, ну, проти них, блядь, там піздець. Да, е, дивіться. Е, Таня, ну, я не здивований, що Таня, як взяла мік-, е, до рук мікрофон, зразу почала говорити за дітей, бо вона за-, завжди за це говорить. Та якби, блядь, це нам цікаво, я, я не знаю, я... Таня живе з чоловіком і трьома дітьми. Таня пише жарти про чоловіка і трьох дітей. Таня пише вірші про чоловіка і трьох дітей. От така різностороння людина Таня. Пиши на неї жарти, Ваня, будь ласка. Буде дуже легко. Так, рудоволосих людей всього два відсотки на світі. Всі вони живуть в Ірландії. Е, Таня би теж жила в Ірландії, але там не платять вісімсот плюс. Вона... Так, е, дивіться. Е, за анкету вже згадувалося, це дійсно так. І виявилося, що з усіх учасників діти тут тільки є у Тані і у Сергія. Е, і, ну, просто давайте порівняємо їхні анкети. Я вам зачитаю. Значить так, е, е, на улюблене свято, ну, я, я просто з цієї анкети зрозумів, що Таня не любить своїх дітей. Дивіться. Е, вічно пиздить про них і не любить, я не знаю, як так. Е, дивіться, улюблене свято. У Сергія це день народження дочок. У Тані Новий рік, блядь.
Е, яким вчинком ти пишаєшся? пишаєшся? Сергій пише, створення своєї сім'ї. Таня пише, вчуся любити себе і відстоювати свої кордони. Ну то чи не хватає нахуй, блядь, ну, то це... Проти цих піздюків малолітніх, блядь, ну. Да, і, і на питання, що потрібно для щастя, Сергій пише, бути поруч з сім'єю. Таня пише, е, своє здоров'я і достаток, блядь. Ні, ні, дивіться, ви можете подумати, що Таня... Е, можете подумати, що Таня погана мати. Це не так. Таня не, не непогана мати, Таня чесна мати. А от Сергій пиздабол. Сергій пиздабол, бо на питання, чи був у тебе... Е, Сергій пиздабол, бо на питання, чи був у тебе невдалий секс, пише не було, блядь. А як?
Взагалі не було.
А як не було, блядь, як в тебе діти є? Ну алло, ну. Як це так? Е, ваші оплески Сергію, ось він там сидить. Е, зверніть, зверніть увагу на Сергія. Е, Сергій виглядає як мужик, який після прожарки буде бити всім їбало, хто про нього жартував. Він... <laughs> Да, тому я е, жартами до Сергія максимально акуратно, е, бо в анкеті він написав, що у, він запальний і його сильна сторона – це права рука. Е, самі розумієте, я боюся, що в якийсь момент він підбіжить до мене і почне жорстко дрочити. Я, я не хочу цього, одружений чоловік, як не як, да? Е, да, ну, е, у Сергія у дитинстві була найзаповітніша мрія, е, це щоб коли йде дощ, не намокло сіно. Це найзаповітніша мрія. Я, я не знаю, я читав цей пункт в анкеті, я почав плакати. Я, ну ви представте, яке у нього дитинство мало бути. Що він не думав про ком... він не мріяв про комп'ютер, приставку, він, він мріяв про сухе сіно. Це, ну, у, я впевнений, що у Сергія було дуже тяжке дитинство і дуже хуйова фантазія. Е, да, е, ну, мені здається, що Сергій ще з такого дуже забитого села. Знаєте, з такого села, де коли хочеш, щоб падав дощ, танцюють танець доща. І Сергій збоку танцює, ну, як дебіл танцює танець сонця, блядь. Ну, ну чого як дебіл, бо треба танцювати не танець сонця, а танець сухого сіна. Це ж логічно, ні? Це, блядь, понятне діло. Так, е, наступний комік у нас Єгор. Єгор, будь ласка. Е, Єгора, е, ми з Єгором дружимо. Е, Єгор мені, якщо чесно, так, знаєте, як старший брат. Е, він недавно зняв брекети, я, у мене є криві зуби, я чекаю, поки він мені дасть їх доносити, блядь. Я...
Дуже хочу. Але, ну, але Єгор тупий, не, не розуміє намеків ніхуя, ну взагалі, блядь, просто. Добре. Ну, Єгор — герой нашого часу. Він одного разу спас життя людини. Він хотів підійти до дівчини і познайомитися, і передумав. В останній момент так. Дуже епічно. М- Цікавий факт е, про Єгора. Єгор в дитинстві е, засунув петарду в собаче, вгадайте що? Лай... Ну правильно, конечно, блядь. <laughs> Собаче лайно, засунув петарду. Засунув, ну, дитина засунула петарду в собаче лайно. І вона зразу зірвалася і обляпала його. І він через це мусив е, пояснювати батькам, чого він весь, чого в нього лице у собачому лайні. Е, я трошки засуджую його батьків е, через те, що вони не сказали йому, що треба помитися, і він до сих пір ходить так. А ми всі думаємо, що він смуглявий. Це, це да. Я знаю, жарти такі собі про Єгора, ну але Єгор така собі людина. То... Так, е, Данило Крапівной, будь ласка, цей чувачок, чувачок із кепці. З Данією ми теж дружимо е, дуже довго. І що про нього сказати? Ну, Даня — це типічний син маминої подруги. Просто типічний син. Він закінчив школу з е, золотою медаллю. Чи, працює в ай ті, получає зарплату в доларах. Да, цих доларів сімсот, але це долари. Це, це все рівно долари. Да, е, ну і я від усіх, від усіх людей, е, яким Даня тебе, е, став, як сина маминої подруги, ставили у приклад, е, хочу сказати, йди нахуй. Ну, переста... Скажи, блядь, своїй мамі, що перестала дружити з моєю, блядь, бо... Бо якщо я це скажу, мені піздець, розумієш, мені... Да. Е, ну, єдине, що бісить Дані, це те, що він вічно вибачається. Завжди, завжди він вибачається, це у нього слово паразит. Мене одного разу заїбало це, я йому сказав, що, ну, що мені трошки too much. Е, він, він почав вибачатися за мною, переді мною за те, що вибачається. Е, ще Даня, е, ну, Даня написав, написав в анкеті, що він дуже відповідальний. Е, це неправда. Я йому, я йому два місяці назад кинув дуже смішний рілс, він мені ще не відповів. Він я навіть не прочитав, паскуда, навіть не підписався, не то, що там, блядь, ну. Е, так. Е, давайте я тут подивлюся, що в мене є ще на Даню. Е, а, раз у двісті мільйонів світлових років дві комети у космосі зіштовхуються. І раз в ніколи можна побачити Данилу Крапівного на стендапі без кепки.
Да, е, ще бісить, що Даня завжди запізнюється. Е, прям дуже часто. Він навіть запізнюється тоді, коли він сам назначає е, годину зустрічі. Це чесно правда. Ми сьогодні мали почати вчасно, але чекали на Даню, поки він прийде, блядь. Ну, нам повезло, що ми чекали п'ятнадцять хвилин всього-навсього. Я ще розумію, чого, ну, чого би Ярик запізнювався. Да? Він приїхав з Лодзі, йому, щоб з Лодзі доїхати до Варшави, треба візу відкривати, блядь, але... До речі, Ярик, е, ваші оплески. Ярик, Е, так, дивіться, тут треба, мабуть, пояснити, я вважаю недоре... неетичним жартувати про Ярика хворобу, е, тому я не написав жодного жарту на Ярика, е, але в мене є особиста зневага до нього, тому, тому я буду його просто шмирити. Е, так, е, Ярик в дитинстві хотів стати е, співаком, а став довбойобом. Е, Ярик Альфонс. Він живе на шиї своєї дружини. Е, да, я розумію ваше здивування. Я теж, ну, коли я перший раз побачив, подумав, звідки у цього довбойоба дружина. А, цей, ну, з Чернігова, чи там звідки, я його не знаю. Так, е, Ярик єдиний, хто з нас виїхав е, з України під час війни, бо у відповідний момент не розгубився і народився з Д Ц П. Так, е, в дитинстві, в дитинстві е, за Яриком бігало багато дівчат, дуже багато дівчат бігало і казало, дивися, ми так можемо, а ти ні. Так, е, ні, ну, дивіться, я, е, я, коли Ярик не ображається, коли я е, жартую про його хворобу, я, блядь, пробую, пробую, а він не ображається ніяк, блядь, я, я вже не знаю, як це так зробити. Е, да, я останній час ще Ярика дуже рідко бачу, та й слава Богу, блядь, ну. Я деколи, Ярик, про тебе думаю і, ну, і згадую ті часи, ну, думаю, блядь, я про тебе деколи думаю і скучаю. І скучаю, скучаю за тими часами, коли тебе взагалі не знав, блядь. Да. Ярик, хто не знає Ярика, а от ніхто не знає Ярика, блядь, ну, да. Ярик позиціонує себе як інтелектуальний комік. Е, інтелектуальний комік. Е, ну, а, ну, типа, це правда, це правда. Він дійсно інтелектуальний, якщо послухати його стендап, ви не почуєте жодного матюка і вульгарних тем. Е, на цьому Ярика інтелект закінчується. Мені здається, Ярик тупий, бо він е, путає інтелектуальний і інтелігентний. Ну, бо тяжко сказати, що комік інтелектуальний, коли має монолог на двадцять хвилин, як його наїбали на двісті п'ятдесят доларів в Єгипті. Інтелект піздець.
Е, досягнення, яким Ярик пишається, це те, що він сам заробив на власне весілля. Давайте похлопаємо йому за це. Ярик молодець, це на хвилиночку перше у світі весілля проведено в Макдональдсі. Ну, е, можна, Ярика можна зрозуміти, йому було двадцять років, у нього не було грошей, він дуже хотів безкоштовний сирний соус. Е, <laughs> пішов, <laughs> пішов на все. Е, бля, е, ну, я ще, ну, але ми насправді Ярика любимо, е, бо завдяки Ярику у- UKROP стендап можна вважати інклюзивним клубом, тому Ярик, ми тебе не кинемо. <laughs> Дякую.